Фізичний рівень далі йде, те, що ми сепарувалися, коли ми поїхали від батьків, та? І на фізичному рівні, в тому числі фінансовий. І, звичайно, ще емоційний, чуттєвий. Я, наприклад, отак, як я працюю з психосоматикою і працюю з тілом, то я бачу, що більшість емоцій, які ми носимо в собі, більшість наших реакцій, це все, знаєш, привіт мамі і татові. Тому що, наприклад, мама була в ролі такої ображеної жертви, і потім донька починає цей сценарій весь провадити. І якщо ви, друзі, якщо ви помітили, що у вас є схожі симптоми в тілі, наприклад, хронічні хвороби, які в мами, такі в вас, подумайте перше про сепарацію. Чи ви сепаровані від мами, чи ви цілісні. Бо для мене сепарація – це цілісність. І це такий, ти знаєш, навіть фізично відчувається, що ти одна. Не самотня, но одна, самостійно. Дуже окремо від інших.
Це дуже, дуже класно.